Сліди стародавнього міжпланетного зіткнення в надрах Землі, загадкова бульбашка навколо Сонячної системи, новий кандидат в екзосупутники та десятки виявлених міжзоряних планет. Привіт, мене звати Іван, і це новий випуск космічних новин. Дивні структури поблизу ядра Землі можуть бути залишками стародавнього міжпланетного зіткнення. Там внизу, біля ядра нашої планети, знаходяться зони, які змушують сповільнюватися сейсмічні хвилі. І хоча про них було відомо вже давно, нове дослідження, проведене університетом Юти, США, і опубліковане тридцятого грудня минулого року, виявило, що ці так звані зони наднизьких швидкостей складаються із окремих шарів. А це, в свою чергу, дозволяє науковцям припустити, що, можливо, деякі з цих зон є залишками процесів, які сформували ранню Землю, залишками великого зіткнення. Для початку, як влаштована Земля із середини. Ми живемо на земній корі, тонкому шарі твердої породи. Між корою і залізонікелевим ядром в центрі планети знаходиться мантія. Мантія не схожа на океан лави, як багато хто її уявляє, натомість вона більше схожа на дуже гарячу та пластичну гірську породу, яка здатна рухатися завдяки конвекції, тобто гарячий матеріал підіймається догори, а холодний опускається донизу, і яка стимулює тектоніку плит на поверхні. Як ми можемо знати, що відбувається в мантії та ядрі? Відповідь – сейсмічні хвилі. Коли після землетрусу хвилі проходять крізь землю, вчені на поверхні можуть вимірювати, як і коли хвилі надходять на станції сейсмічного моніторингу по всьому світу. На основі цих вимірювань вони можуть обчислити, як хвилі відбивалися та відхилялися різними структурами всередині Землі, включаючи шари різної щільності. Ось звідки ми знаємо, де проходять кордони між корою, мантією та ядром, і частково знаємо, з чого вони складаються. Отже, зони наднизької швидкості знаходяться в нижній частині мантії, на вершині рідкого металевого зовнішнього ядра. У цих районах сейсмічні хвилі сповільнюються вдвічі, а щільність зростає на третину. Спочатку вчені вважали, що ці зони могли бути районами частково розплавленої мантії, які в свою чергу можуть бути джерелом магми для так званих гарячих точок, вулканічних регіонів, таких як Ісландія. Але більшість структур, які називають зонами наднизьких швидкостей, здається, не розташовані під гарячими вулканами, тому автори нового дослідження вирішили перевірити альтернативну гіпотезу. Ці зони можуть бути регіонами, сформованими з інакших порід, ніж решта мантії, і їхній склад міг відноситись до ранньої Землі. Щоб отримати чітку картину, дослідники вивчили зони наднизьких швидкостей під Кораловим морем біля Австралії. Цей регіон – ідеальне місце через велику кількість землетрусів, які забезпечують високу роздільну здатність спостереження ділянки ядро-мантія.
Але все одно отримати сейсмічне зображення чогось, що знаходиться на глибині майже три тисячі кілометрів під поверхнею, м'яко кажучи, непросто і не завжди виходить якісно. Тому команда вирішила спробувати особливий підхід. А саме запустили комп'ютерне моделювання, яке показало картину сейсмічних хвиль у зонах наднизьких швидкостей та порівняти результати моделювань із спостережуваними хвилями. Науковців особливо цікавила внутрішня структура цих областей, і виявилося, що такі зони не є однорідними структурами, а скоріше утворені із шарів різних матеріалів, які накопичувалися протягом мільярдів років. Як стверджують автори дослідження, цей тип зони наднизьких швидкостей можна пояснити хімічними неоднорідностями, створеними на самому початку історії Землі, і що вони все ще погано перемішані після чотирьох з половиною мільярдів років мантійної конвекції. То що означають ці зони і їх шарувата структура? Дослідники запропонували можливу історію їх походження, історію, яка починається понад чотири мільярди років тому, приблизно в той час, коли вперше сформувалася скеляста кора Землі. Під поверхнею більш важкі елементи, такі як залізо, опускалися до ядра планети, а більш легкі елементи, як кремній, піднімалися до мантії. Але все це було порушено, коли планета розміром із Марс, відома як Тея, ймовірно врізалася в молоду Землю. Зіткнення могло викинути на орбіту Землі уламки, з яких пізніше сформувався місяць, а також могло підвищити температуру всієї планети і створити великий океан рідкої магми на поверхні Землі. Різні гірські породи, гази та кристали, утворені під час зіткнення, могли заповнювати цей океан магми. Протягом наступних мільярдів років до дна мантії опускалися більш важкі матеріали, а потім легші, що в кінцевому підсумку створило щільну шарувату структуру із заліза та інших елементів на межі ядро мантія. У міру того, як мантія постійно рухалася, цей щільний шар мав розділитися на невеликі ділянки, схожі на ті шаруваті зони наднизької швидкості, які ми бачимо сьогодні. Цей сценарій може не пояснити джерело всіх подібних зон, оскільки є також деякі докази того, що інші явища можуть пояснити їх утворення. Наприклад, субдукція океанської кори – це коли тектонічна плита пірнає під іншу та занурюється вглиб мантії, переносячи з собою матеріал кори нашої планети. Але моделі команди науковців показують, що гіпотеза великого зіткнення планет надійно пояснює, як могли бути створені хоча б деякі зони наднизьких швидкостей. І якщо це дійсно так, глибоко під поверхнею приховані залишки ранньої поверхні Землі, які зберігають частину історії планети, яка в іншому випадку була б втрачена.
Згідно новому дослідженню, Земля оточена величезною бульбашкою шириною близько тисячу світлових років, на межі якої активно народжуються нові зорі. Протягом десятиліть астрономи знали, що сонячна система знаходиться всередині так званої місцевої бульбашки, гігантської порожнечі, оточеної тисячами молодих зірок. Але багато чого залишалося незрозумілим, як, наприклад, її розмір та форма, або походження та еволюція, а особливо цікавила її роль у зореутворенні. У новому дослідженні науковці використовували дані, отримані космічною обсерваторією Гая Європейського космічного агентства. Вони намагалися створити три де-карту положення, форми та руху щільних газів та молодих зірок на відстані близько шістсот п'ятдесят світлових років від Землі і таким чином дізнатися більше про походження таємничої бульбашки. Результати аналізу руху молодих зірок допомогли вченим виявити, що близько чотирнадцять мільйонів років тому серія із п'ятнадцяти потужних вибухів зірок, відомих як наднові, ймовірно відбулися поблизу центру місцевої бульбашки. Вибухи наднових викликали ударну хвилю, яка виштовхувала міжзоряний газ назовні, створюючи структуру, подібну до бульбашки. Несподівано астрономи виявили, що сім добре відомих молекулярних хмар, це щільні області космосу, де утворюються нові зорі, знаходяться безпосередньо на поверхні місцевої бульбашки. Раніше астрономи припускали, що ударні хвилі після вибуху наднових можуть збурювати молекулярні хмари, що призводить до утворення зірок, і, як вважається, наше Сонце могло народитися в результаті саме такої події. Однак цього разу науковці дійсно були здивовані, адже майже кожна нова зоря поблизу Сонця формується на поверхні місцевої бульбашки. Як зазначають автори дослідження, вони по суті можуть пояснити, як почалося все сусіднє зореутворення, і це є потужним підтвердженням загальноприйнятої теорії утворення зір. Наразі місцева бульбашка продовжує повільно зростати зі швидкістю приблизно шість з половиною кілометрів на секунду, хоча більшу частину своєї швидкості вона вже давно втратила. Також дослідники зазначають, що коли вибухнули перші наднові, які створили бульбашку, Сонце було від них далеко, однак близько п'яти мільйонів років тому, подорожуючи по галактиці, сонячна система потрапила до бульбашки і тепер знаходиться майже в її центрі. Вчені вважають, що такі супербульбашки мають бути поширені по всій галактиці, і наш чумацький шлях може нагадувати швейцарський сир із дірками, що виникають після вибуху наднових, а нові зірки в галактиці народжуються саме навколо таких структур. Далі науковці планують знайти інші подібні бульбашки, визначити їх розміри та форми, а також дізнатися, як бульбашки взаємодіють між собою.
Астрономи оголосили про можливе відкриття нового кандидата в екзосупутники, тобто супутника планети за межами нашої сонячної системи. На сьогоднішній день це лише другий потенційний кандидат в такі об'єкти. Сигнал надходить від зорі, за якою спостерігав космічний телескоп Кеплер, і вчені, які аналізували дані, стверджують, що потенційний екзосупутник навіть більший за Землю у два з половиною рази і обертається навколо планети розміром з Юпітер. Дані, на яких ґрунтується дослідження, були зібрані телескопом Кеплер ще до припинення його місії у дві тисячі вісімнадцятому році. Інструмент вдивлявся у далекі зорі та спостерігав за крихітними змінами їх яскравості, оскільки невелике періодичне затемнення зірки могло свідчити про проходження планети між зіркою та телескопом. Цей метод пошуку екзопланет відомий як транзитний, і згідно даних НАСА, за допомогою Кеплера астрономи таким чином знайшли та підтвердили близько дві тисячі сімсот планет, ще дві тисячі поки що залишаються кандидатами. У новому дослідженні вчені розглянули сімдесят наборів даних, кожен з яких відповідає планеті холодному газовому гіганту. Потім дослідники провели ряд моделювань, щоб побачити, які спостереження Кеплера могли відповідати планеті із супутником. Виявилося, що лише три зірки відповідали таким спостереженням. Далі науковці розглянули інші сценарії, які могли б створити такі самі дані. Команда зрозуміла, що в одній системі дані могли бути викликані самим космічним телескопом, в іншій сигнал міг надходити від темних плям, що рухаються на поверхні зірки, але для останнього кандидата, зірки, відомої як Кеплер сімнадцять нуль вісім, жодне із альтернативних пояснень не спрацювало, тому дані були дуже переконливими. До слова, перший виявлений кандидат у екзосупутники був так само знайдений авторами цього дослідження, але і досі не підтверджений. Обидва виявлені кандидати більші за будь-які супутники в нашій власній сонячній системі, і це не дивно, адже найбільші легше виявити через обмежену чутливість телескопа. Науковці мріють спостерігати ще раз транзит цих планет вже за допомогою телескопа Джеймса Веба, що допоміг би розгледіти додаткове падіння яскравості зірки, викликане екзосупутником. Особливо цікаво дізнатися про походження цих загадкових об'єктів. Спостерігаючи за супутниками планет нашої сонячної системи, науковці мають три теорії про те, як вони виникають. Наприклад, в результаті гігантського зіткнення планет, що теоретично призвело до утворення місяця. Також планета може захопити у гравітаційну пастку, пролітаючи повз космічний об'єкт, або супутники можуть утворитися як звичайні планети із диску газу та пилу. Проте жодна з трьох теорій, здається, не може пояснити походження цих двох кандидатів, тому екзосупутники мають великий потенціал розповісти нам більше про те, як формуються та розвиваються планетні системи.
Команда астрономів виявила щонайменше сімдесят нових міжзоряних планет у нашій галактиці. І це найбільша група цих загадкових об'єктів коли-небудь виявлена. Міжзоряні планети або планети-сироти – це невловимі космічні об'єкти, маси яких можна порівняти з масами планет нашої сонячної системи, але вони не обертаються навколо зірки, а вільно дрейфують в космосі. Міжзоряні планети, які ховаються далеко від світла будь-якої зірки, звісно, дуже складно виявити, майже неможливо. Однак команда астрономів скористалася тим, що молоді планети через декілька мільйонів років після утворення все ще досить гарячі, щоб випромінювати, завдяки чому їх можна безпосередньо виявити чутливими камерами на великих телескопах. Науковці знайшли десятки самотніх планет у регіоні зореутворення поблизу нашого Сонця, розташованому у сузір'ях Скорпіона та Змієносця. Щоб виявити таку кількість планет, команда використала дані, що охоплюють приблизно двадцять років спостережень кількох телескопів на Землі та в космосі. Переважну кількість даних було зібрано за допомогою телескопів Європейської південної обсерваторії, але також використовувались дані супутника Гая Європейського космічного агентства. Варто зазначити, що точну кількість самотніх планет, знайдених командою, визначити важко, оскільки дослідники не можуть виміряти маси спостережуваних об'єктів. Як відомо, об'єкти масою вище, ніж тринадцять мас Юпітера, вже не можна назвати планетами, а скоріше коричневими карликами. Це проміжна ланка між планетою та зіркою, на моєму каналі є окреме відео на цю тему. Однак команда може покладатися тільки на вивчення яскравості планет, яка може змінюватися в залежності від їх віку. Тобто, чим старша планета, тим довше вона остигала, тому її яскравість має бути меншою, відповідно молодші планети більш яскраві. А отже, якщо досліджувана область із планетами відносно стара, то найяскравіші об'єкти в ній, ймовірно, мають масу вище тринадцяти мас Юпітера, і відповідно нижчу масу, якщо планети молодші. Вивчаючи нещодавно знайдені міжзоряні планети, астрономи можуть знайти підказки щодо формування цих загадкових об'єктів, адже це питання залишається доволі спірним. Деякі вчені вважають, що такі планети утворюються із газової хмари як зорі, але не змогли набрати достатню масу через замалу молекулярну хмару. Але більшість астрономів не вірять у самостійне формування таких планет і вважають, що вони скоріш за все народжуються біля зірок, але в результаті якогось катаклізму зриваються з орбіти і покидають межі зоряної системи, вільно подорожуючи космосом. Проте, який механізм більш ймовірний, залишається невідомим, тому все ще потрібно більше даних, щоб відповісти на це запитання.
Думаю, що більшість з вас знає, що український супутник Січ два тридцять був успішно запущений тринадцятого січня ракетою-носієм Falcon дев'ять. Хочу порекомендувати чудове відео на цю тему на каналі Хмаринка Science, в якому прекрасно описана історія створення та призначення вітчизняного космічного апарату. А на цьому все. Вже скоро вийде чергове відео про останні події навколо обсерваторії Джеймса Веба, тож не пропустіть. Дякую всім за ваші вподобайки та коментарі і, звісно, дякую спонсорам за фінансову підтримку каналу. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!